Відтепер основ податкових знань навчатимуть в школах Закарпаття. Спільний проект Міністерства освіти та Міністерства доходів і зборів вже стартував в Ужгородській школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. Дев'ятикласники отримали підручник з нової дисципліни. п'ятнадцятирічна Влада визначилася – вивчатиме новий спецкурс.
Це є дуже важливим знаття податків, наприклад, прямих чи непрямих, як зараз нам пояснювали. Ми повинні це розуміти і розрізняти ці два поняття, тому що можуть бути певні випадки, коли нам, ми не сплатимо податок і нам дадуть штраф, або ж таки ми можемо сплатити і неправильний податок, знову ж таки буде штраф.
Предмет «Основа податкових знань» є спецкурсом. Відтак школярі мають вибір, чи вивчати його, чи ні. Підручниками школи Закарпаття вже забезпечені.
Закарпатська область отримала таких підручників рівно стільки, скільки у нас є учнів дев'ятих класів. Це біля п'ятнадцяти тисяч. Я переконана в тому, що, не дивлячись на те, що завдання цього підручника – це можливість надати дітям навчатися за факультативним курсом, він дійсно дуже потрібний.
Знати, що таке податки, як їх сплачувати і чому їх не треба боятися, цього навчить школярів новий спецкурс. Податківці стверджують, учні краще ознайомляться зі своїми правами та обов'язками, тим більше, що вже зовсім скоро стануть повноцінними учасниками податкових правовідносин.
Цей результат, ці підручники дадуть нам, дадуть майбутній нашій державі е, хороший, як кажуть, урожай сумлінних платників податків, які будуть чесно і сумлінно сплачувати податки.
Вивчення основ оподаткування цьогоріч ввели у дев'ятих класах. В наступні два роки предмет викладатимуть і для учнів десятих та одинадцятих класів.
Податки в нашій державі.